Хух. <clears throat> Так, нарешті ми вже приїхали. О, так, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. Так, друзі, зараз я вам покажу, що тут у нас взагалі відбувається. Ось, ми приїхали з поліцією в Київ. Ось це зілля зменшення. Я вам нагадаю, я повинен кинути це зілля в кристал, кристал зменшиться і перетворення, ну, звільнення селянина не відбудеться. Ми взяли трішки поліції та приїхали сюди до Києва. Так, я спеціально не одягав форми. Мені сказали, щоб я йшов без форми, тому що мене якось легше розпізнали. Тому в мене місія буде ще ризикованіша. Поки поліція буде битися з ворожою поліцією, я маю туди проникнути під час цього всього бою, кинути зілля зменшення, і тоді все повинно стати на свої місця. Селянин не повинен звільнитися через те, що кристал зменшиться, лазер у нього не потрапить і все якби. Так, то що, поліція, ви вже всі більш-менш так готові?
Так, Сонік, але у нас буде лише одна спроба. Ми підемо в ближній бій. А ти мусиш проникнути всередину та кинути зілля. Ми зробимо все можливе для перемоги.
Так, почекайте, поліція, я трішки прогуляюсь. Ну, тобто я скоро повернуся. Так, друзі, шанс у нас лише один. Поки наша поліція буде затримувати ту поліцію, я повинен все це діло зробити, але якось всередині начебто теж повинна бути поліція. Як тоді нам Галя казала, що це буде відбуватися у великій будівлі. Ми зрозуміли, в якій, в тій, біля якої тоді і стояла поліція. Це дуже велика будівля. Все це зробиться в ній. Так, ось це все буде відбуватися в цій будівлі, тому ось так. Нам потрібно підготуватися зараз з поліцією, та ми будемо штурмувати. Ми будемо йти через головний вхід, ми не будемо йти там ззаду чи щось таке. Ми штурмуємо їх через головний вхід, так. І ви спитаєте, чому не послали ще більше поліції? Тому що, ну, якби інша поліція теж контролює тут багато чого, і просто не могли взяти всю поліцію і відіслати сюди. Ось тому так, нам виділили трішки поліції, ось. Так, скоро вони там почнуть перетворення селянина. Ой-ой, тільки не дощ. Так, щось погода сильно зіпсувалася перед цим усім. Зараз ми йдемо туди, повернемося, коли вже будемо там. Так, друзі, битва почалася, як ви бачите. Ця вся мегаполіцейська битва поч- розпочалася вже. Так, я навіть сам не знаю, куди я йду. Просто я тут зовсім не розумію, де хто і чиї, кому мені взагалі допомагати потрібно. Ей, поганий, поганий.
Так, це, напевно, ворог. Поганий поліцейський. Краще я втечу звідси. Йо, я не можу підійти. Бачите, друзі, що тут відбувається? Я не знаю, як мені наблизитися туди. Просто тільки но я туди підходжу, там починається щось таке незрозуміле. Так, краще це я покладу сюди. Так, де воно у нас там? Ось, і де ця їжа? Ого. Їжа, все, хліб, хай він тут краще буде, щоб це слідкувалося за голодом. Так, друзі, підходимо. Тут нічого взагалі не зрозуміло. Так, я начебто підійшов. Ого. Так, ось. Ось та поліція. Ось та поліція. Ей. Так. Всім стояти! Так, нікому не рухатися. Я вам не дам повернути селянина. Ти сюди. Що, давай, ходи, давай до мене в ближній бій. Давай, сюди. Іди. А ні, я передумав ближній бій. Який ближній бій? Забудь за ближній бій. Забудь про нього. Поганий поліцейський, поганий коп. А, де тут вихід? Кудою звідси втекти? Е, відійшов від мене. Ні-ні-ні-ні. Е, так, тихенько, тихенько дістаємо автомата. Іди сюди, я сказав. Ох ти ж. Так, друзі, як ви бачите, тут дуже небезпечно. Це тут взагалі ніякі не іграшки. Ой, так. Потрібно трішки відновити Х П. Так, щось там. Чуєте, він уже говорить. Якесь там про повернення селянина.
Селянин, його треба звільнити.
Так, зараз його спробують повернути. Давайте, хлопці, бийте їх! Бийте їх, а я поки що не знаю, що я буду робити. Так, друзі, як мені туди зайти? Бачите, там ця вонюча охорона. Тільки я підходжу, вони відразу на мене кидаються. Я взагалі без їжа, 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 мені ще вистачає трішки їжі. Хух, але Х П якось мені теж потрібно відрегенерувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, я не знаю, як мені підійти, я думав, це буде легше, бо просто поліція всередину не заходить, вони б'ються тут назовні, а всередині мені доведеться всіх, просто абсолютно всіх перекласти. Ой, чуєте ці звуки? Так, щось там у них уже відбувається. Так, і потрібно щось робити пошвидше, бо так не можна. Зараз я повністю відрегенерую Х П і буду йти просто прямо, пробувати відстрілюватись і так далі. Просто мені зараз потрібно буде йти прямо і все. Без різних там роздумів. Так, поки поліція наша б'ється та хоч якось відбиває це від ворогів, мені буде потрібно це зробити, бо сила в нас все одно скоро закінчиться. Так, друзі, добре.
Хлопці, давайте беріть їх в оточення.
Ох, все, друзі. Потрібно йти, бачите? Там з'явилися якісь еміральди. Туди потрібно швидше поспішати, бо щось мені взагалі не по- Стоп, яйця? Звідки тут взялися яйця? Щось мені не подобається. Новка, яйця беруться просто ні звідки. Тихо. Що він каже?
Так, все, зараз активується лазер, і ми звільнимо селянина. Тут відразу два кристали, і нас уже ніхто не спинить. Ніякий Сонік не завадить, і в селянина є кристал, щоб зробити зомбі. Тоді в нас буде ціле військо.
Я не дам повернути селянина. Тихо всім стояти, я сказав. А, ні! Як я я- так, давай, я сказав, селянин не повернеться. Це категорично заборонено. Я не можу дати його повернення і кидаємо його, друзі. Що? Два кристали? Е, е, Як? Ось це той! Це з Чорнобиля кристал, він навпроти селянського. Що ж тут зараз буде якийсь лазер? О, ні, друзі, е, потрібно пошвидше кидати цей штука. О. О. Так. <clears throat> О. Нарешті. Стоп. Що? Де? А. І оці штучки нема. Рамка взагалі зникла з кристалом. Воно їх зменшило, друзі. Так, нам їх вдалося зменшити. Стоп. А, а де ж цей? Так, ось де він.
Ти зробив велику помилку, Sonic сто сорок дев'ять.
Я зробив те, що було потрібно, поліцейський, те, що було е, потрібно. Так. Добре, свою роботу ми ви... Ой. О. Ого. Мамо. Поліція, давайте вже їх дов'язуйте. Я це зробив. Думаю, ви вже чули.
Так, Сонік, ми чули, зараз ми останніх дов'яжемо і все.
Ой-ой. Друзі, просто подивіться, що тут сталося. Знову дощ. Скільки поліцейських просто лежить. Просто лежить купу поліції. Так, друзі. Ну, в нас начебто вийшло врятувати всіх від селянина. Оу. О, що? Прийом, прийом. Так, у нас вийшло. Ми зменшили кристал. Усе вдалося, але дуже багато постраждалих. Зараз поліція дов'язує та заарештовує останніх тих, хто залишились із тих селянинів. Так.
Дуже дякую тобі, Sonic сто сорок дев'ять, за перемогу над селянином. Ми думаємо нагородити тебе та ту поліцію, що залишилася. Дякую, Сонік, тепер він нам не загрожує. А та поліція, що була за селянина, буде відматувати срок у в'язниці. Дякую.
Та добре. Немає за що. О, так. До речі, там ще є поліція всередині, перевірте. Ага.
Так, добре.
Все. Ну тож так, друзі. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми на цьому можемо закінчувати. Так, як ви бачите, нарешті ми перемогли селянина. Ну, як перемогли, зменшили його до мінімальних розмірів. Так, тому він тепер нам більше не загрожує, але ось Надіюсь, що повернути вже його просто буде неможливо. Так, як ви там бачите, поліція останніх цих дов'язує, і вони відправляться до в'язниці та багато іншого. Так, все інше ви дізнаєтесь в наступних відео. Ну тож так, всім пока-пока.
Хай собі радіють своїй уявній перемозі, але я ще повернуся, Сонік, я вже тут.